Вітаю вас на каналі ProWeb. Мене звати Сластьон Максим, і сьогоднішня наша тема Container Query. Я хочу про неї розповісти в першу чергу, тому що Container Query стали доступні в Tailwind, вони розширили наш функціонал і також будуть гарним доповненням, якщо ви знайомі вже з Media Query. Container Query отримали чудову підтримку, вже є доступними з 2023 року. Єдиною причиною, чому вам не варто їх використовувати, може бути тільки те, що ви якось розроблюєте щось для користувачів з Internet Explorer, тому що підтримки під Internet Explorer немає. Але Internet Explorer уже офіційно не підтримується і вже скоро не буде підтримуватись Windows 10, тому в нас не буде такої проблеми, як старий Internet Explorer, який ще можна було знайти в Windows 10. Отже, ви вже знайомі з таким правилом, як Media Query, знаєте, як воно працює, там як працює MaxWidth, як ми можемо за допомогою Media Query робити різноманітні зміни на сайті, опираючись на розмір екрану, на орієнтацію екрану, на схему, яку обрано на сайті і так далі. Але в нас виникає питання, а як працювати в прикладах, коли у нас є ось така структура, у нас є контейнер, і в нас є в ньому три айтеми. І ми хочемо, щоб при певному розмірі самого нашого контейнера змінювалися властивості айтемів, тому що контейнери ми часто генеруємо, і це особливо актуально при роботі з JavaScript, коли ми створюємо різні компоненти і генеруємо їх в різні контейнери, де ми не впевнені, яка саме ширина нашого контейнера. Тому давайте напишемо невеликі стилі для нашого items контейнера. Запустимо нашу сторінку, подивимось, як вона виглядає. У нас є контейнер, в нього ширина в відсотках. І, наприклад, ми хочемо, щоб при ширині контейнера в 500 пікселів або менше 500 пікселів у нас відбувались зміни з вкладеними елементами всередині. Тому розпочнемо. Перше, що ми додамо до нашого container query, це будуть стилі для самого контейнера. Тут виберемо селектор Items Container. Додамо Display Flex, Justify Content, Space Between. І цього нам поки що буде вдосталь. Також застилізуємо наш item. Скажемо, що в нього є якийсь background color white, color black по дефолту, а також є padding в 50 пікселів. Що нам треба, щоб у нас запрацювали container query? Нам треба вказати правило в батьківський блок, наш контейнер, і це правило container type. Container type приймає два значення. Перше — це size. Коли ви вказуєте size, ви маєте доступ до всіх параметрів вашого контейнеру, висоти, ширини і так далі. Або ви можете вказати inline size, тоді ви маєте доступ до ширини контейнера, що найбільше нам підходить в нашій роботі. Далі нам достатньо вказати ключове слово контейнер, подвійні дужки і вказати умову, коли воно буде працювати. Наприклад, ми хочемо, щоб при ширині нашого контейнера менше 500 пікселів наш item змінював свої властивості і мав властивість background color black, мав color white, а також мав зменшений padding, наприклад, 30 пікселів. Зберігаємо це все і перевіряємо, чи в нас буде працювати. Так, вийшов невеликий спойлер, в нас все працює. Отже, тут у нас спрацьовує медіазапит, зменшуємо ширину і дивимось. Item Containers у мене якраз 469 пікселів. Отже, при ширині контейнера менше 500 пікселів, в мене буде ось така стилізація елементів всередині. При збільшенні ширини, якщо я бачу, що items container має ширину 517 пікселів, я бачу, що стилі повертаються до попередніх. При цьому мені не треба тестувати, а на якій ширині екрана буде ширина ось цього блоку 1500 пікселів, 1050 пікселів. Мені достатньо вказати тільки container query і працювати з ним. Добре, наче все непогано, але якщо в мене багато контейнерів і під різні контейнери я хочу різну поведінку. Тут нам допоможе ще одне правило, яке називається container name. Container name отримує ім'я, за допомогою якого ми зможемо зв'язати container query запит з батьківським блоком і його вкладеними елементами. Тут я виберу name outer і тоді модифікую наш container query саме під цей елемент. Скажу, що в мене для контейнера з container name outer будуть працювати ось такі правила. Перевіряємо, чи все працює. Так, все працює.
Також в процесі роботи ви можете зустріти скорочений варіант запису container type і container name. Це відбувається за допомогою правила, яке називається контейнер. І контейнер отримує два значення. Тут я напишу приклад. Перше значення — це у нас container name slash container type. Отже, якщо я використовую правило контейнер, то в мене буде ось такий запит: outer slash inline size. Так, тут додам пробіли. Зберігаємо і перевіряємо, чи працює наш контейнер. Так, він працює. На випадок, якщо ви забудете, що писати перше, що інше, то завжди, коли ви знайдете правило контейнер в браузері, в інспекторі, ви можете розглянути його правила, що входять всередину цього правила. Тому, натиснувши ось цей трикутник, ви побачите, що container name і container type це можна розписати як два окремих правила, що було зроблено в нас попередньо на 20-21 рядку, а зараз записано в скороченій формі на 23 рядку. Ось так працюють container query. Це не дуже складна тема. Головне, що треба зробити, це попрактикувати з використанням container query в ваших роботах, завданнях, що ви вирішуєте. Успіхів вам з пізнанням container query і інтеграцією їх до ваших робіт. А ми зустрінемось в наступних відео, де розглянемо ще досить цікаві теми, пов'язані з CSS. Не забувайте ставити лайк і підписуватись на канал. До зустрічі!